Його ім'я назавжди вписане в історію Кам'янояруського ліцею. Він був учнем нашої школи, а згодом став мужнім захисником України. Це історія про нашого випускника Болховітіна Олексія Віталійовича. Народився він 2 січня 1996 року в селі Лютівка Золочівського району Харківської області. У 2012 році закінчив 9 класів у Кам'янояруському навчально-виховному комплексі. Після закінчення школи Олексій вступив до Чугуївського професійного аграрного ліцею номер 53, де здобув професію тракториста. Після закінчення ПТУ працював у місті Харків будівельником в Приватбанку. В одному із відряджень до селища Коломак Харківської області познайомився з майбутньою дружиною Діаною. Там і проживав разом з дружиною та двома дітьми. Він мріяв, щоб його діти жили під мирним українським небом. Через Богодухівський центр комплектування він добровольцем пішов захищати батьківщину. Службу у лавах Збройних сил України проходив у 209-му окремому батальйоні територіальної оборони України, військова частина А7378, стрільцем 1-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу та 2-ї стрілецької роти. Друзі згадують Олексія як доброго, щирого, веселого, завжди готового прийти на допомогу друга, котрий дуже любив життя та мав багато планів. Для бойових товаришів Олексій був взірцем патріота, приклад духу і витримки, брав безпосередню участь в бойових діях. В кінці червня, на початку липня 2023 року на Бахмутському напрямку склалася складна обстановка. У районі міста Бахмут противник продовжував інтенсивні обстріли позицій Збройних сил України, вів оборонні дії і намагався контратакувати. В цей час 209-й окремий батальйон займав визначену смугу оборони в районі селища Хромове, що на Донеччині. 7 липня 2023 року при обстрілі обірвалося життя Олексія. Поховали героя 5 листопада 2023 року в селищі Коломак Харківської області. Його серце зупинилося у бою, але пам'ять про нього житиме вічно. Ми пишаємося тим, що Олексій був частиною нашої ліцейної родини. Вічна пам'ять і шана герою.